Вітаю вас, любі семикласники, на уроці алгебри. Тема нашого уроку – доведення тотожностей. Мета уроку – закріпити знання про основні поняття, вивчені на попередньому уроці. Вдосконалити вміння виконувати тотожні перетворення виразів, обчислювальні навички. Навчитися доводити тотожності. Розвивати логічне мислення. Виховувати уважність, старанність, відповідальність та самостійність. Дайте відповіді на такі запитання. Які доданки називають подібними? Як зводять подібні доданки? Як розкривають дужки, перед якими стоїть знак плюс? Як розкривають дужки, перед якими стоїть знак мінус? Які дії необхідно виконати, щоб стверджувати, що два вирази є тотожно рівними? Що достатньо показати, щоб стверджувати, що вирази не є тотожно рівними? Як розкривають дужки, перед якими стоїть додатне число? Як розкривають дужки, перед якими стоїть від'ємне число? Йдемо далі. Щоб довести, що рівність є тотожністю, інакше кажучи, щоб довести тотожність, використовують тотожні перетворення виразів. Отже, довести тотожність можна одним із способів. Виконати тотожні перетворення її лівої частини, тим самим звівши до вигляду правої частини. Ми будемо користуватися таким способом, коли ліва частина потребує спрощення, а права частина записана в короткому вигляді. Виконати тотожні перетворення її правої частини, тим самим звівши до вигляду її лівої частини. Користуємося цим способом тоді, коли праву частину потрібно спростити, а ліва частина записана у більш коротшому вигляді. Виконати тотожні перетворення обох її частин, тим самим звівши обидві частини до однакових виразів. Цим способом можна користуватись, коли і ліва частина, і права частина містять багато дій і потребують тотожних перетворень. Перевірити, чи дорівнює нулю різниця виразів у лівої і правої частині даної рівності.
Від лівої частини рівності відняти праву частину рівності та перевірити, що різниця дорівнює нулю. Якщо так, то тотожність доведено. Отже, коли перед нами є тотожність, то ми обираємо один із способів доведення та доводимо тотожність. А далі розглянемо тотожності та доведемо їх різними методами. Доведіть тотожність 3 помножити на b плюс 2 відняти b дорівнює 3b додати 5 відняти b мінус 1. Отже, випишемо тотожність. Застосуємо перший метод доведення тотожностей. Тотожно перетворимо ліву частину, тим самим звівши до вигляду правої частини. Отже, ліва частина 3 помножити на b плюс 2 мінус b. Розкриємо дужки. 3 помножити на b плюс 2 отримаємо 3b плюс 6 мінус b. Розкладемо 6 на 5 плюс 1. Маємо 3b плюс 5 плюс 1 мінус b. Переставимо доданки 1 і мінус b місцями. Згрупуємо ці доданки, винесемо мінус за дужки, отримаємо 3b плюс 5 мінус b мінус 1. Отже, ми бачимо, що ліву частину ми звели до вигляду правої частини. Отже, 3b плюс 5 мінус b мінус 1 дорівнює 3b плюс 5 мінус b мінус 1. Звідси 3 помножити на b плюс 2 мінус b дорівнює 3b плюс 5 мінус b мінус 1, що й треба було довести. Ми з вами довели тотожність. Далі розглянемо з вами тотожність ту ж саму, але застосуємо другий метод її доведення. Випишемо праву частину тотожності та виконаємо тотожні перетворення, звівши до вигляду лівої частини. Розкриємо дужки, перед якими знак мінус. Отримаємо 3b плюс 5 мінус b плюс 1. Зведемо подібні доданки 3b плюс 6 мінус b. Згрупуємо 3b плюс 6 та винесемо за дужки спільний множник 3. Отримуємо 3 помножити на b плюс 2 мінус b. Отже, ми з вами довели, що права частина рівності дорівнює лівій частині рівності. Звідси 3 помножити на b плюс 2 мінус b дорівнює 3b плюс 5 мінус b відняти 1, що й треба було довести. Далі розглянемо ту ж саму тотожність, але спробуємо її довести за допомогою третього методу доведення. Виконаємо перетворення обох її частин, тим самим звівши обидві частини до однакових виразів. Випишемо окремо ліву частину рівності та праву частину рівності. В обох частинах розкриємо дужки та зведемо подібні доданки. 3 помножити на b плюс 2 отримаємо 3b плюс 6 мінус b. Зведемо подібні доданки 3b мінус b. Отримаємо 2b плюс 6. У правій частині рівності розкриємо дужки, перед якими знак мінус. Отримаємо 3b плюс 5 мінус b плюс 1. Знаки змінили на протилежні. Зведемо подібні доданки 3b мінус b, отримаємо 2b, 5 та 1 – 6. 2b плюс 6. Ми бачимо, що ліва частина рівності дорівнює правій частині рівності. 2b плюс 6 дорівнює 2b плюс 6. Звідси 3 помножити на b плюс 2 мінус b дорівнює 3b плюс 5 мінус b відняти 1, що й треба було довести. Розглянемо нашу тотожність та застосуємо четвертий метод доведення тотожності. Перевіримо, чи дорівнює нулю різниця виразів лівої і правої частини даної рівності. Знайдемо різницю лівої і правої частини, розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. 3 помножити на b плюс 2 отримаємо 3b плюс 6 мінус b, мінус 3b плюс 5 мінус b плюс 1. Зведемо подібні доданки.
Отримаємо 2b плюс 6 мінус 2b плюс 6. Розкриємо дужки, перед якими знак мінус. 2b плюс 6 мінус 2b мінус 6. Зведемо подібні доданки. Отримали 0. Звідси 3 помножити на b плюс 2 мінус b дорівнює 3b плюс 5 мінус b відняти 1, що й треба було довести. Перепочиньте та зробіть гімнастику для очей. Розв'яжемо декілька завдань. Доведіть тотожність. 10а мінус 6а відняти 9b дорівнює 4а плюс 9b. Виконаємо тотожні перетворення у лівій частині, тим самим звівши до вигляду правої частини. Розкриємо дужки у лівій частині тотожності. 10а мінус 6а плюс 9b. Зведемо подібні доданки. 10а мінус 6а разом 4а плюс 9b. Маємо, що ліва частина рівності дорівнює правій частині рівності. Отже, вираз 10а мінус 6а мінус 9b дорівнює виразу 4а плюс 9b, що й треба було довести. Розглянемо слідуюче завдання. Доведіть тотожність. 2 помножити на х мінус 5y плюс 2y мінус 2х дорівнює мінус 8y. Виконаємо тотожні перетворення в лівій частині, тим самим звівши до вигляду правої частини. Перепишемо тотожність, розкриємо дужки у лівій частині тотожності. 2 помножити на х, 2х, 2 помножити на мінус 5y, мінус 10y. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс.
Знаки зберігаються, 2y мінус 2х. Зведемо подібні доданки 2х та мінус 2х. Мінус 10y плюс 2y отримаємо мінус 8y. Отже, ліва частина тотожності дорівнює правій частині тотожності. Звідси маємо, що 2 помножити на х мінус 5y плюс 2y мінус 2х дорівнює мінус 8y, що й треба було довести. Слідуюча тотожність. 4 помножити на а плюс b дорівнює 10 помножити на а плюс b мінус 6 помножити на b плюс а. Виконаємо тотожні перетворення правої частини, тим самим звівши до вигляду лівої частини. Випишемо праву частину рівності, розкриємо дужки та зведемо подібні доданки. 10а плюс 10b мінус 6b мінус 6а. 10а і мінус 6а разом 4а. 10b та мінус 6b разом 4b. Винесемо спільний множник за дужки, отримаємо 4 помножити на а плюс b. Отже, ми бачимо, що 4 помножити на а плюс b дорівнює 10 помножити на а плюс b мінус 6 помножити на b плюс а, що й треба було довести. Слідуюча тотожність. 12а мінус 4 помножити на 3а мінус 7b дорівнює 4а плюс b мінус 4а мінус 27b. Виконуємо тотожні перетворення обох її частин, тим самим звівши обидві частини до однакових виразів. 12а мінус 4 помножити на 3а отримуємо мінус 12а, мінус 4 помножити на мінус 7b отримаємо плюс 28b, дорівнює 4а плюс b, дужки опускаємо, знаки зберігаються. Далі розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, мінус 4 помножити на а, мінус 4а, мінус на мінус 27b отримаємо плюс 27b. Зведемо подібні доданки. 12а і мінус 12а скорочуємо, 4а мінус 4а скорочуємо, B та 27b разом 28b. І в лівій частині ми теж бачимо, що залишається 28b, і в правій частині 28b. Отже, вираз лівої частини дорівнює виразу правої частини рівності. Це означає, що 12а мінус 4 помножити на 3а мінус 7b дорівнює 4а плюс b мінус 4а мінус 27b, що й треба було довести. Слідуюче завдання. Доведіть тотожність за допомогою способу різницевого порівняння. 4,9а відняти 4 помножити на а мінус 0,6b дорівнює 0,3 помножити на 3а мінус 8b. Перевіримо, чи дорівнює нулю різниця виразів лівої і правої частини даної рівності. Випишемо тотожність. Від лівої частини рівності віднімемо праву частину рівності. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. 4,9а мінус 4а плюс 2,4b мінус 0,9а мінус 2,4b. Зведемо подібні доданки. 4,9а мінус 4а і мінус 0,9а все можна скоротити, тому що в результаті додавання коефіцієнтів ми отримаємо 0. 2,4b і мінус 2,4b теж можна скоротити, в результаті отримаємо 0. Отже, відповідь 0. Ми перевірили, що різниця виразів лівої і правої частини дорівнює нулю, а отже, тим самим і довели тотожність. 4,9а мінус 4 помножити на а мінус 0,6b дорівнює 0,3 помножити на 3а плюс 8b, що й треба було довести. Слідуюче завдання: доведіть, що за будь-яких а та b значення виразу 5а плюс 5b мінус 4b мінус 2 мінус 0,5 помножити на 2а мінус 5b мінус 3 помножити на 2а мінус 3b плюс 2 помножити на а плюс b дорівнює 2.
Перепишемо даний вираз та будемо розкривати дужки в дужках, зводити подібні доданки. Знову розкривати дужки та зводити подібні доданки. Отже, розкриємо дужки, перед якими плюс 2. Отримаємо 2а плюс 2b. Тепер зведемо подібні доданки в дужках. 2а та 2а мінус 3b та 2b. Отримаємо 4а мінус b. Розкриємо дужки, перед якими мінус 3. Отримаємо мінус 12а плюс 3b. Знову зведемо подібні доданки в дужках. Мінус 5b і плюс 3b мінус 2b, 2а і мінус 12а мінус 10а. Знову розкриємо дужки. Мінус 0,5 помножити на мінус 2b і мінус 10а. Отримаємо плюс b плюс 10а. Зведемо подібні доданки 4b мінус 2 плюс b плюс 5а. Отримаємо 5b мінус 2 плюс 5а. Розкриємо дужки, перед якими знак мінус. Отримали мінус 5b плюс 2 мінус 5а. Зведемо подібні доданки. 5а мінус 5а можна знищити або скоротити. 5b і мінус 5b теж знищуємо протилежні коефіцієнти. Отримаємо в результаті двійку. Отже, які б не були значення змінних а та b, в результаті спрощення виразу кожного разу змінні будуть скорочуватись, і ми завжди отримаємо відповідь 2, що й треба було довести. А далі пройдіть на інтерактивні вправи за даними QR-кодами та виконайте самоперевірку своїх знань. Надайте відповіді на такі запитання. Що таке тотожність? Що означає довести тотожність?
У чому суть способу перетворення лівої частини рівності? Поясніть суть способу перетворення правої частини рівності. У чому суть способу перетворення обох частин рівності? Поясніть суть способу різницевого порівняння. Як спростувати правильність рівності зі змінними? Якщо відповіли на запитання, то пропоную вам продовжити такі чотири речення. Сьогодні на уроці дізналися про. Сьогодні на уроці навчилися. Сьогодні на уроці зацікавило те, що. Сьогодні на уроці було незрозумілим. Домашнє завдання – опрацювати параграфи відповідних авторів та виконати відповідні вправи. Бажаю вам творчих успіхів! Дякую за увагу!